До речі, сьогодні я тебе реально буду дивувати. Це неймовірний девайс.
А я думав, Айкос.
Ти знаєш вже, що це.
А, вже навчений, так, це вакуумний стимулятор. Вивчив, я вивчив.
Воно працює без цього, прикинь.
Воно працює.
Я не знала.
Я запам'ятовую назви гаджетів.
Ні, Паша, я не про тебе.
О, мені треба торкатися, воно буде працювати?
<gasps>
Да?
Боже.
Вау! Тут прям зоряне небо.
Я коли побачила цей девайс, я реально півгодини ходила по дому і чекала чоловіка, щоб показати йому це. Працює, коли ви тримаєте в руках оцей девайс, і включається зоряне небо. І прикинь, ти на побачення приходиш з цією штукою, і ти даруєш задоволення і зорі з неба.
І вона <laughs> думає, що це від астми. <laughs> І починає.
Такого не було ніколи. Це перший такий формат. Він на магнітній оцій зарядці тримається закритим. Тобто це гігієнічно. Оця частина не контактує у вас там з іншими речами якось так. Він досить компактний, не дуже важкий. Просто зверніть увагу на цю модель, якщо хочете якийсь подарунок комусь зробити, або для себе, бо насправді враження просто неможливі.
Давай вмикати.